Взяти участь у запуску супутників НАСА, створювати персонажів для Дісней або навчитися програмувати роботів у Силіконовій долині. Усе це стає можливим завдяки міжнародній освіті. І саме у цьому дозволила вкотре переконатися виставка «Освіта за кордоном», організатором якої є Study.ua, компанія-лідер на українському ринку освіти. 8-9 лютого у самому центрі столиці освітній івент об'єднав представників вищих навчальних закладів зі США, Великої Британії, Канади та Європи з понад 2000 абітурієнтів, надаючи можливість школярам 8-11 класів отримати кращі пропозиції від топових вишів світу. Майбутні студенти разом з батьками змогли отримати консультації освітніх експертів та представників престижних вишів Великої Британії, США, Канади та Європи, дізнатися про популярні напрямки для навчання, а також найбільш високооплачувані спеціальності на міжнародному ринку, порівняти освітні підходи в Україні та за кордоном, а також з'ясувати ключові переваги обраної країни, побудувати персональну стратегію для підготовки до вступу та навчання у найпрестижніших навчальних закладах світу, дізнатися усе про академічні програми, які забезпечують гарантований вступ до 330 університетів та шкіл, партнерів Study.ua. Окрім широкого спектру академічних можливостей, відвідувачі також змогли отримати ексклюзивні пропозиції та знижки на навчання. Study.ua щороку проводить найбільші освітні івенти в Україні, запрошуючи представників найрейтинговіших вищих навчальних закладів США, Великої Британії, Канади та Європи. Адже міжнародна освіта – це ключ до успішного майбутнього, а супровід освітніх експертів гарантує уникнення будь-яких помилок на шляху до вашої мети. Тож підписуйтеся на канал Study.ua та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити анонс наступної виставки, яка розширить ваші уявлення про глобальні перспективи освіти. До зустрічі!